Як справи, сестро?
Я бачила прекрасний сон. Був чудовий день. І все, про що я могла думати, це те, як сильно я б хотіла розрізати вас всіх, проникнути у ваші тіла, щоб ми могли стати однією щасливою сім'єю.
When I was just a little girl, I asked my mother,
Що це таке, Денні?
Я знайшов це.
will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me.
Відчиняй.
Ти виглядаєш не дуже, мамо.
Нема нічого кращого за твій поцілунок.
Future's not ours to see.
Ми виберемося звідси, обіцяю.
Тітко Бет, ти станеш гарною мамою.
Справді?
Так, ти знаєш, як брехати дітям.
Que sera, sera.
Мам?
Мама тепер годує черв'яків.
What will be, will be.